Я тут знайшов декілька порше, включно з новим 911 Dakar. Дакар. Проте підготовка до бездоріжжя в них неабиякого рівня, від досить впевненого до цілком нульового. Та це не важливо, бо я все одно влаштую перегони у цій багнюці, бо я Мет Уотсон, і ви дивитесь Карвал, і я ще й досі не вірю, що Порше погодились на це. wow. Я за кермом Porsche Carrera 4 GTS. Поруч зі мною новий 911 у версії Dakar. І ми влаштуємо перегони у цій багнюці та дізнаємось, хто швидший на дистанції у 100 метрів. Трошки інформації про GTS тут трилітрова позитна шістка з двома турбінами, яка видає 480 сил і 570 крутного, повний привід та восьмиступнева КПП з функцією Control, яку я увімкнув у режимі Sport Plus, з наполовину увімкненою стабілізацією. Той Дакар побудований на базі цієї карера. Тож у нього той самий опозитний трилітровий твін турбодвигун 480 сил і 570 крутного. Така ж сама коробка передач та повний привід. Але його шасі було суттєво модифіку. Машина має збільшений кліренс за рахунок нової підвізки, а також здягнена в спеціально розроблену гуму Pirelli Scorpion, в той час як тут встановлена звичайна Pirelli P-Zero. Важить машина однакова, близько 1,6 тонни, проте вартують різних грошей. Ця Carrera 4 GTS коштує 152 тисячі доларів, а Dakar – 218 тисяч. Ба більше, кількість Dakar'ів лімітована лише 2 тисячі автівок. Хай там як, давайте подивимося, що станеться у заїзді. Сподіваюся, я нікуди не вріжусь, бо ця машина зовсім не предназначена для офроуду. Божевілля. Перед тим як ми почнімо, нагадаю, що якщо вам подобаються такі божевільні перегони, переконайтеся, що ви підписалися на наш канал і натиснули дзвіночок. Так ви не пропустите жодного відео, бо незабаром буде щось ще божевільніше, а це ви точно не захочете пропустити. А тепер поїхали. Я вже виступну вперед. Друже, що сталося? Бо я переміг тебе у звичайному 911. Сталося те, що ця машина в режимі раллі, який мені порадили увімкнути самі представники Порше. Цей режим вмикає раллі launch Control, який дозволяє буксувати лише на 20%. Мені сказали, що все буде в порядку, але насправді лампочка ІСЦ блимала як шалений. На старті у мене було десь дві кінські сили в цій багнюці. Гадаю, краще буде повністю вимкнути її. Ну все бо я точно залишаю все як було, бо старт був чудовий. Якщо чесно, моя лінія була менш слизькою за твою, тож спробуємо ще раз з вимкненою в тебе стабілізації. Його знову я перший. Це дивовижний офроуд. Гаразд, не можу повірити, здається, наприкінці ти мене наздоганяв, але все ж таки я переміг. Це дійсно так. Я вперся в лімітатор, згодом перекнувся на другу, все одно буксував. І коли нарешті зачепився, то почав наздоганяти тебе. Гаразд, я їду по кращій смузі, спробуємо помінятися. Я поїду по твоїй, Гадаю, це буде чесно. Давай спробуємо. Вилинку зараз поїдемо. Гаразд. Гадаю, в цьому був сенс, чи не так? Це переконувала перемога дуже круто. Так, гадаю, у мене весь час була перевага більш чистої смуги. Тепер спробуємо інший порше, яким більше пасує багнюка. Я зараз у Порше Тайкан крос туризму. Його кліренс вищий за звичайний Тайкан, та він також оснащений режимом гравій, ідеально для багнюки. і поїде він проти Макану Під капотом у цього Тайкан 4S крос туризма по одному електромотору на кожній вісі. Отже, він повнопривідний. Його потужність складає п'ятсот кінську силу і 650 ньютон-метрів крутного моменту. Важить він більше 2,2 тонн, а коштує 115 тисяч доларів. В маканії встановлений 2,9-літровий твін-турбовий 6, потужністю 440 кінських сил і 550 крутного. Повний привід та 7-ступневий автомат з подвійним щепленням. Машина коштує 87 тисяч доларів, а важить трохи менше 2 тонн. Обидві машини на звичайних шинах, тож все чесно. Три, два, Непогана барбуксовка. Довелося скинути газ, бо мене сильно носило. Думав, я в тебе вріжусь. Я просто топив підлогу і відвернув сторону від тебе. Я навіть не знаю, хто був перший на фініші. Я теж не знаю. Гадаю, це був я. А мені здається, я. Хтось може точно назвати переможця. Тайкан був попереду на кілька сантиметрів. Гадаю, варто помінятись смугами і подивитись, що з цього вийде. Домовились. О, oh, ні. Traction все зіпсував. Нарешті вона зачепилась. Тепер ми їдемо. Так, це було жахливо. Стабілізація у спортивному режимі просто вбила потужність. Мабуть, я її повністю вимкну. у кожного по перемозі. Тож це вирішальний заїзд. Це було круто! Швидше я вже не поїду. Це був найкращий старт на цій машині за весь день. І я переміг. Насправді мій час на цій стороні був швидше, ніж на іншій. Тож гадаю, це означає, що Макан переміг. В6 перемагає. Трястя. Тепер я пересів у старий Porsche Cayenne S 2005 року, а поруч зі мною новий Porsche Cayenne e-Hybrid. І в нас буде гонка. В цьому Porsche встановлений 4,5-літровий атмосферний V8 потужністю 340 сил та 420 крутного, які передаються на повний привід через 6-ступневе КПП, а важить він приблизно 2,2 тонни, та зараз такий можна придбати за 5 тисяч доларів. В тому гібриді встановлений 3-літровий Turbo V6, поєднаний з електромотором, Є 460 сил і 700 моменту. Привод повний, з вісміступневого КПП. Важить він 2,3 тонни та коштує 93 тисячі доларів. До речі, мій на спеціальних шинах, які мають компенсувати нестачу потужності. Отже, зробимо це. Оу, ні. Давай! Це було шикарно. Я цілком задоволений. Все, що я можу сказати, це ха ха. ха Так, я погоджу з тобою. Це було вражаюче. Ти ще й до сафарі готовий, бо возиш з собою цей будинок. Ага, він це протент на даху. Гаразд, ми помінялись смугами, якщо я і тут переможу, для нього це кінець. Давай, ти зможеш. Чіпляйся. Вона невдало перемкнулась. Трясця, Я був попереду, але через багню вона заплуталась і не там перемкнулась. Не знаю, хто виграв з більшою різницю ти чи я. Все, ще можу сказати, що я переміг і потім просто нернув у купу багнюки після фінішу. Тобі, мабуть, було не дуже комфортно цього разу. Та ні, все було дуже добре. І, взагалі, я вражений, як для старої машини, відчуття чудові. Хоча тут на одометрі всього 22 тисячі кілометрів. Гаразд, ми знову поміняли смугами. Це близько. Він нас доганяє. Гадаю, все залежить від поверхні, бо ти був значно ближче на фініші, ніж я, коли їхав тією смугою. Тож, гадаю, новий каєн перемагає. О oh, так. Тепер змагатимуться переможці. Спершу Дакар поїде проти Макану, переможець проходить далі. Тож почнімо. Трястя ця штука шалена. Бог, мій боже. Тебе щойно знищили. Цілком і повністю, але я міг спостерігати, як ти перекидаєш багнюку з цього лісу у інший. Це було швидко. Ми поміняли смугами, Якщо я переможу тут, то це все. А це можливо, бо ця штука скажена. Здається, ти переміг. Якщо чесно, я не знаю. Але дивлячись на твій розворот, я гадав, що ти робиш коло Дакару. Я просто розмазав тебе, коли був на цій стороні. Думаю, якщо поїду ще раз тут, я тебе переможу. Сміливе припущення, давай спробуємо. Остання спроба кращий з трьох. Вперед. Попався. Ця штука це просто щось. Це вже точно переможний танець. Та я не засмучуюсь. Цього разу ти стартував навіть краще, ніж у попередніх заїздах. Це було круто, і машина просто неймовірна. Я навіть заздрю фінальний заїзд проти каєну. Я почну звідси, бо якщо я переможу тут, мені навіть не доведеться міняти лінію, хоча може і він переможе. Давай! Риту, та я переміг, чи не так? На жаль, так. Я сподівався, що ти не встигнеш, але в кінці все ж наздогнав. Неймовірна машина. Раз я переміг на цій стороні, час мінятися. І на інші я точно переможу. А взагалі, давай ще раз так само. Гадаю, я зможу відірватися ще більше. І ще більше мене принизити. Ну, давай. У нього поганий старт цього разу. Це було круто. Стовідсотково чиста перемога. Як тобі заїзд. Абсолютна перемога тут. Не посперечаєшся. Ще більш принизлива перемога ніж минулого разу, і я не думаю, що в мене вже вийде краще. Отже, що врешті-решт відбулося? Девість Дундин Дакар переміг, проїхавши дистанцію за 6,5 секунд. Cayenne Hybrid проїхав другим з результатом 7,3 секунди, далі Macan за 7,4 секунди, Taycan показав четвертий результат, проїхавши за 8 секунд, а Carrera 4S п'ята, проїхавши за 8,2 секунди. Старий Cayenne S проїхав останнім за 8,5 секунд дякуємо вам за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалось відео. Якщо так, тисніть вашу найкращу вподобайку. Та підписуйтесь на наш канал. 70% глядачів дивляться нас без підписки. Тож вподобайка, підписка та коментар допомагають просувати український Ютюб. Цьомпа.